Я вітаю вас, друзі. Ми на хвилі сто сім еф ем Радіо Вежа. Також нас можна буде бачити на телевізійному каналі "ВЕЖА". В ефірі передача "Європейський вектор", в студії Олена Третяк. А гостем нашої студії сьогодні є начальниця управління Державної служби якості освіти в Івано-Франківській області Любов КАСІЯН. І ми будемо говорити сьогодні про якість освіти. Вітаю вас, пані Люба, в нашій студії.
Вітаю, пані. Вітаю, пані Олено, вітаю також слухачів вашого радіо.
Ми давно не бачилися, але я знаю, що кілька років тому в Україні стартував пілотний проєкт оцінювання якості освіти. Тоді це були вчителі початкових класів. Зараз, наскільки мені відомо, категорії розширилися, це вже не тільки початкові класи, це інші ще вчителі. Будь ласка, розкажіть, хто ще може брати участь в цьому пілотному проєкті? Чи це пілотний проєкт?
Звичайно, давайте такий короткий дайджест про сертифікацію загалом. Отож, у дві тисячі дев'ятнадцятому році розпочався, як ви вже сказали, пілотний проект сертифікації. Це була тільки одна категорія вчителів початкових класів, і цей пілот тривав упродовж трьох років. Безумовно, це був успішний проект. І сертифікація масштабувалася, і станом на сьогодні ми вже маємо сертифікацію вчителів початкових класів, сертифікацію вчителів української мови і літератури, сертифікацію вчителів математики і сертифікацію вчителів історії та громадянських дисциплін. Більше того, у дві тисячі двадцять п'ятому році ми будемо мати в другій половині сертифікацію вчителів іноземної мови, англійської мови.
Давайте тепер докладніше. Яка правова база цього проєкту? Тобто на базі чого? Якими розпорядженнями він регламентується? Розкажіть, будь ласка.
А сертифікація – це зовнішнє оцінювання професійних компетентностей вчителя. І про це варто говорити. Станом на зараз ми маємо нормативно-правове забезпечення і важливий документ – це професійний стандарт вчителя, в якому чітко визначено професійні функції і, безумовно, професійні компетенції. Чому цей документ важливий для нас? Адже він забезпечує цю прозорість і об'єктивність оцінювання, і про це також варто говорити. Також під час сертифікації ми керуємося положенням про сертифікацію педагогічних працівників. В цьому документі виписано механізм оцього зовнішнього оцінювання професійних компетентностей вчителя. Давайте все ж таки поговоримо про важливі моменти сертифікації. Сама сертифікація передбачає три етапи. Перший етап – це коли вчитель проходить тестування, ще його називають вчительське ЗНО. Другий етап сертифікації – це самооцінювання професійної майстерності вчителя, коли він здійснює за допомогою застосунку оцінювання своїх професійних компетентностей. І третій етап робить сам.
Це він робить сам?
І третій етап, безумовно, скажімо так, найцікавіший і такий ґрунтовний, це коли зовнішні експерти, фахові експерти, підготовлені Державною службою якості освіти, здійснюють незалежне зовнішнє оцінювання його професійних компетентностей. Вчитель проводить уроки, також він представляє свій досвід, має таке спілкування з зовнішніми експертами, і після того такі зовнішні експерти оцінюють його професійні компетентності. Цікавим є те, що цими зовнішніми експертами є також вчителі, а які працюють безпосередньо в закладах освіти, мають величезний досвід роботи і можуть здійснювати таку експертну діяльність.
Угу. Давайте про це поговоримо пізніше, але зараз все ж таки повернемося до самого процесу. Цей процес добровільний чи обов'язковий для вчителів?
Сертифікація є добровільною процедурою, тобто от зараз це важливо, і ми, напевно, анонсуємо, з двадцять третього грудня розпочалася реєстрація на сертифікацію дві тисячі двадцять п'ять. І вона буде тривати до шостого січня. Більше того, від шостого до дев'ятого січня, якщо кожна область не вибере свою квоту, бо визначені Міністерством освіти і науки України квоти для певних категорій педагогічних працівників, інші педагогічні працівники з інших областей зможуть заповнити ці місця.
Угу.
Тому вчитель добровільно реєструється на цю процедуру сертифікації. Потім він надсилає необхідний пакет документів, які підтверджують його а, працевлаштування, що він є основним працівником у закладі освіти, має не менше двох років педагогічного стажу і може сертифікуватися. Після того тривають оці процедури. Формується кабінет вчителя, який сертифікованого, який іде на сертифікацію, і потім основні процедури, про які я вже говорила.
Тобто вчитель-сумісник не має права брати участь в сертифікації, тільки основне місце роботи.
За основним, так.
А ще скажіть, будь ласка, це ж додаткове навантаження. Це учитель сам має слідкувати, податися, це виділити певний час на проходження сертифікації. Для чого це йому? Яка мета цього?
А в першу чергу, і ми, напевно, все ж таки це побачили, коли ми здійснюємо опитування педагогічних працівників після сертифікації, і тих, які пройшли успішно, і тих, які не пройшли сертифікацію, і вони відповідають, що важливим на цьому етапі є обмін досвідом і бажання попробувати свої професійні вміння і навички, і побачити, як він може працювати безпосередньо, чи я зможу.
Такий собі тест, чи я зможу, так? Угу.
Але також є і інші складові позитивні бонуси для вчителя щодо проходження сертифікації. Це надбавка двадцять відсотків до посадового окладу.
Це дуже суттєво.
А також зараз ми маємо, коли вчитель має ще іншу процедуру оцінювання його професійної діяльності, це атестація. І, безумовно, вчитель, який пройшов таке незалежне оцінювання, сертифікацію без збереження процедури, отримує відповідну наступну кваліфікаційну категорію або педагогічне звання.
І це також за собою тягне підвищення заробітної плати.
Це також заробітні, безумовно.
А скажіть ще таке, Припустимо, вчитель розпочав сертифікацію і щось не пішло, щось не вдалося, він її не пройшов. Чи зможе він іще раз подати документи, чи наступному етапі взяти участь у сертифікації?
Безумовно, вчитель може в черговий раз пройти сертифікацію за його бажанням, а, і спробувати себе вкотре попробувати свої можливості під час сертифікації, тобто, це, наголошую, процедура добровільна. Більше того, вчитель може зупинитися під час сертифікації на будь-якому етапі. Бувають непередбачувані обставини, тобто пройшов зовнішнє незалежне оцінювання і наступні етапи, скажімо так, не може здійснювати, будь-який час він може зупинитися. Тому ця і ні, сама процедура передбачає саме проходження одночасно, не одночасно, а поступово всіх трьох процесів.
І потім розпочати з цього, з цієї зупинки чи ні? Угу.
Так.
Угу. А давайте поговоримо про активність вчителів. Наскільки активно долучаються вчителі Івано-Франківської області до процесу сертифікації?
А, ну, зараз рано підводити підсумки, тому що двадцять третього, двадцять третього грудня а, на е, сайті Українського центру оцінювання якості освіти а, м, оголошено про початок реєстрації на добровільну сертифікацію, і ми щодня моніторимо заповнення квот, визначених за областями.
Минулих років та... Угу.
І зараз ми можемо говорити, от давайте загалом про квоти. Міністерство освіти і науки України для вчителів початкових класів визначило квоту півтора тисячі осіб, а для вчителів математики, української мови, історії по тисячі зокрема. І, безумовно, для вчителів іноземної мови п'ятсот осіб. Для кожної області визначається також певна кількість педагогічних працівників, які можуть зареєструватися. І я тут з собою взяла оці а, такі статистичні показники. Наприклад, в нас можуть пройти сертифікацію шістдесят двоє вчителів початкових класів. Це квота.
Угу.
А вчителів математики сорок сім, також вчителів історії сорок сім і, відповідно, вчителів української мови сорок дев'ять. А, і оця квота, яку ми маємо заповнити. Насправді, станом на зараз квота з історії повністю вичерпана, але ще щодо вчителів української мови, історії, щодо вчителів математики, а початкових класів залишилися вільні місця. Тому я запрошую педагогічних працівників спробувати себе під час сертифікації.
Якщо порівняти з минулими роками, яка, яке співвідношення було по кількості, власне, заявок?
А насправді співвідношення майже однакове, і наша активність щодо реєстрації сертифікації, я маю на увазі педагогічних працівників Івано-Франківської області, залишається такою сталою.
Угу.
Тому е, ми відстежуємо дуже такий позитивний, е, напевно, показник, те, що вчителі реєструються і дуже багато активних саме з історії початкових класів.
Ми поговорили про тих, хто може взяти участь у сертифікації, а хто ж їх оцінює, хто ж ті експерти, звідки вони беруться? Ви почали говорити, що це теж вчителі, педагогічні працівники, але хто вони такі?
А, ну, скажімо так, ми гордимося оцими спільнотами, які створені були для забезпечення процедур сертифікації. Насправді, в Івано-Франківській області підготовлено сто вісімдесят три освітніх експерти для проведення основних етапів сертифікації. Це вчителі зазначених категорій. Безумовно, це професійні люди, які пройшли навчання, які мають величезний досвід роботи в закладах освіти. І ще є дуже важлива особливість, про яку, напевно, я забула сказати, але варто наголосити. Вчителі Івано-Франківської області сертифікують вчителів з інших областей. І це якраз забезпечує цю об'єктивність, прозорість, неупередженість. І, і більше того, це допомагає такому обміну досвідом, спілкуванню, такої колаборації, коли люди бачать інших, а, спілкуються мовою, своєю фаховою мовою, особливо коли вчитель представляє свій педагогічний досвід, і вони бачать, як він проводить уроки, як спілкується з дітьми. Більше того, в професійному стандарті виокремлена важлива складова – його комунікація, його відповідальність та автономія. І саме отакі чинники допомагають експерту з Івано-Франківщини, наприклад, оцінювати вчителя з Київщини чи оцінювати вчителя навіть з південних областей, східних областей. І це доволі така цікава робота.
Я зауважила, що на третьому заключному етапі сертифікації є е, тако, така складова, як розв'язання педагогічних ситуацій. От цікаво, чи доводилося учасникам сертифікації стикатися з такими ситуаціями, які там, е, як приклади, наводяться. І наскільки мені відомо, там дається кілька варіантів рішення, вирішення цієї ситуації. Чи вони такі стандартні? Бо ж життя ж...
Насправді вчитель має мати і розвивати свої професійні компетентності. І саме такі завдання творчого характеру допомагають якраз оцінити оці професійні компетентності, оці навички і вміння. І різні ситуації допомагають вчителю якраз вияскравити оці свої професійні компетентності. Педагоги а, слухають таку відповідь, спілкуються між собою, мотивують, чому був обраний саме такий підхід в розв'язанні такої педагогічної ситуації.
Угу.
І це не тільки надихає, спонукає навіть того ж експерта удосконалюватися.
Ви вже маєте досвід сертифікації і, напевно, що постійно, поза як це був пілотним проєктом, проводяться якісь обговорення і робляться висновки. Власне, що, скажімо так, скасувалося повністю, що не пішло, що навпаки додалося, які, які висновки зроблені з тих років з дві тисячі дев'ятнадцятого року, як почалася сертифікація? Як це відбувається взагалі?
Ми постійно спілкуємося з вчителями, які проходять сертифікацію, з експертами, і маємо, безумовно, уже про що говорити. Без перебільшень я скажу, що процедура сертифікації має велику довіру серед учительства. І про це говорять саме ті вчителі, які проходили опитування після сертифікації. Більше того, це понад дев'яносто відсотків вчителів довіряють цій процедурі, говорять про її об'єктивність, говорять про її прозорість. Вони вказують на різні моменти, які дуже важливі для удосконалення процедури сертифікації. Приблизно десять відсотків говорять про, також говорять і про виклики, над якими нам варто працювати. Вони не довіряють цій процедурі сертифікації, здебільшого вказують, що виною того, що вони не пройшли сертифікацію, є необ'єктивність експертів. Але це настільки малий показник і настільки є дуже багато моментів, але ж на це ми варто, ми також на це звертаємо увагу.
Угу.
Більше того, ми стараємося за допомогою таких різних варіантів відповідь удосконалювати саме цю процедуру. Тому положення про сертифікацію, процедури, вони постійно удосконалюються. Ми вносимо зміни до положення про сертифікацію. Більше того, з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року ми будемо мати уже чинний документ, це новий професійний стандарт про вчителя закладу загальної середньої освіти. Якраз уже напрацьований документ з урахуванням різних моментів, які ми бачили під час сертифікації, з якими ми спілкувалися людьми, які ми опрацьовували пропозиції, і це все враховано саме в цьому документі, який є основою для проведення сертифікації, і це дуже цікаво. А експерти також дають свій фідбек щодо процедури сертифікації, вони розповідають, які процедури є успішними, над якими варто попрацювати, вони більш відкриті і дають дуже багато цікавої інформації.
Угу. Угу.
А от саме сертифіковані а вчителі радять експертам йти на сертифікацію, сертифікуватися. Станом на зараз, здебільшого експерти, які сертифікують, вони є і справді сертифікованими, бо вже прийшов певний етап, і є вчителі, які вже вдруге сертифікувалися серед вчителів початкових класів. І це дуже вагомо і дуже для нас, скажімо так, потрібні такі фахівці. Чому вони нам потрібні? Бо в нас є ще інша процедура незалежного оцінювання освітніх і управлінських процесах у закладах освіти, це інституційний аудит. І я пропоную також про ці процедури сьогодні з вами поговорити, бо ці експерти, сертифіковані вчителі, які пройшли навчання як експерти з сертифікації, вони ще і пройшли навчання і здійснюють інституційні аудити в закладах освіти.
Тобто аудит – це аудит уже самого навчального закладу, всієї системи освітньої, так?
Так. Так. Так.
А де у цьому всьому є учень? Є... <laughs> Де він знаходиться?
Дякую за запитання. Напевно, все ж таки ми говоримо про дитину, яка має отримати якісні освітні послуги і має здобувати якісну освіту.
Так, абсолютно.
І, напевно, кількома штрихами я все ж таки розкажу про моніторингове дослідження і про дитину, яка є в центрі оцих усіх процедур.
Обов'язково, так.
Отож, уже поспіль два роки ми проводимо моніторингове дослідження про результати навчання учнів шостих-восьмих класів під час дії воєнного стану. І насправді ми побачили результати діяльності вчителя, закладу загалом, і де ми насправді є. Це, це тестування відбувається з математики і української мови. А чому шостий клас? Бо це завершення першого циклу базової середньої освіти, здобуття базової середньої освіти, а восьмий клас, тому що я превентивно, бо ми ще можемо надолужити і десь, коли дитина буде завершувати базову середню освіту, а це дев'ятий клас, врахувати ці моменти.
Угу.
І таке а, моніторингове дослідження, а, презентація результатів відбулася жовтень-листопад. Цінність цього дослідження саме у двадцять четвертому році, що ми можемо порівняти результати з двадцять третім роком, і воно здійснено, ем, вибірка відбувалася за макрорегіонами, і був саме макрорегіон Захід, і результати цього дослідження були представлені у Львові, і наша когорта педагогічних працівників брала участь у цьому заході. Більше того, ми дуже поба-, ми дуже багато інформації почерпнули, над чим варто працювати. Варто сказати також, що це моніторингове дослідження відбувалося на всеукраїнській школі, школі онлайн. Це платформа, яка забезпечує, може забезпечувати дистанційне навчання, і багато ресурсів вчителі використовують під час навчання дітей. А, а, тест був сформований відповідно до державного стандарту і враховував нюанси, які дитина, ну, тобто рівень тих компетентностей, яка вон-, які вона мала би набути в шостому і восьмому класі.
Угу.
А шостий клас була частина учнів, які вчали, вчилися за пілотним проєктом нової української школи новим державним стандартом. Безумовно, тест формувався і мав свої виміри, когнітивні виміри – це знання, вміння використовувати, а, ну, і, скажімо так, і міркування. Міркування виявилися оці завдання, які якраз досліджували саме, як діти міркують на основі здобутих знання, найкращі результати, міркування дещо нижчі показники. Але важливий показник двадцять четвертого року саме з математики української мови, бо була шкала, а, і з-поміж таких середніх показників був середній і достатній рівень, то в нас стало менше середнього рівня і піднявся показник рівня достатнього. Безумовно, високий і низький також є, але оці показники говорять про те, що невеличкий рух уперед ми вже маємо по відношенню до двадцять третього року.
Ну, мабуть, це ще через те, що закінчилося все ж таки в більшості онлайн навчання, ми перейшли до офлайн навчання.
Так. Так, насправді ми маємо очне навчання, і це, безумовно, важливий показник. Але ще є інший чинник, який теж а, показав результативність. Коли ми після тестування опитали учнів, а, і е, з-поміж них важливо виокремити, то вони вказували важливим чинником якраз якість викладання вчителя під час уроку і про важливість професійної майстерності вчителя під час викладання свого предмету. І це також говорить про успішного сертифікованого вчителя, тому що вчитель, який а, працює, який добре знає свій предмет, який, в ньо, який запроваджує партнерство на, на уроці, який дбає про те, що спілкується з батьками, з дітьми, а це якраз є показник успішності дітей під час вивчення предметів.
Я думаю, як оцей вчитель має все встигати і вчитися самому, і вчити дітей, і бути прикладом для дітей, і, і спілкуватися з дітьми, і подати е, свою точку зору не тільки на ті питання, які вони вивчають в класі, та, а діти ж питаються про різні речі. Це якась суперлюдина-вчитель.
Насправді ми бачимо таких професійних людей, і ми можемо про це поговорити, тому що упродовж дві тисячі двадцять четвертого року ми провели шість інституційних аудитів разом у співпраці з незалежними експертами, і ми бачили таких вчителів, і, зокрема, в Івано-Франківській області, в місті Івано-Франківську. А я зараз буду говорити про чотири заклади, які пройшли позаплановий інституційний аудит за ініціативою директора або засновника для того, щоб отримати рекомендацію для встановлення статусу закладу наукового ліцею або визначення закладу засновником закладом спеціалізованої освіти. Що це за заклад? Заклад, який може здійснювати свою освітню діяльність на основі нетипової програми. Цю програму він також може укласти і піти на акредитацію в Державну службу якості освіти і отримати свою особливу програму, за допомогою якої вони будуть готувати учнів. А цей заклад має високі показники і успіхи щодо на рівні всеукраїнських учнівських олімпіад. Педагогічний склад займається експертною інноваційною діяльністю. Педагогічний склад у своїй, у своєму має науковців, які також здійснюють супровід щодо написання робіт Малої академії наук, тобто багато показників. І, та, і насправді ми вже маємо за результатами інституційних аудитів три наукові ліцеї, де засновник врахував нашу пропозицію і змінив а, цей статус і визначив заклад спеціаліз... закладом спеціалізованої освіти. І четвертий а, також працює над тим, щоб набути цього статусу і працювати в такий спосіб, як я сказала. Безумовно, тут будуть навчатися дуже розумні діти.
Вони будуть вступати в такий заклад, бо саме статус закладу спеціалізованої освіти надасть їм таку можливість робити.
Мабуть, потім їм буде легше після закінчення такого закладу легше вступити в лав, до лави вищого навчального закладу, так?
Так, і це вже буде, скажімо так, у старшій школі професійно спрямована освіта рівня, який обирає дитина, наприклад, природничо-математичний чи математично-технічний напрям, чи філологічний.
Угу. Угу.
Тобто це буде змога потрапити саме до найкращих вчителів, які здійснюють інноваційну, експертну діяльність, і працювати, і вчитися поруч з ними. Так.
Тобто нарешті є можливість, коли оці останні роки, останні класи школи вже можна приблизно собі уявляти дитині, ким я хочу бути, так, і вже в цьому напрямку рухатися більш глибоко.
Так. Більше того, восьмий-дев'ятий клас це вже може бути допрофільна підготовка. Тобто дитина вже може, чи навіть батьки, знову ж таки, можуть вже спрямовувати свою дитину, і вона може навчатися в тому закладі, отримувати допрофільну підготовку, а вже в старшій школі визначитися чітко з тими предметами, які їй до душі, і як вона планує працювати і навчатися надалі.
Давайте тепер поговоримо про фінансову складову. Наскільки дорогий сертифікат? Як взагалі ця процедура, вона є добровільною, але чи потрібно сплачувати якісь внески, скажімо, чи всі вона доступна, ця процедура?
Жодних коштів вчитель не сплачує. А ця процедура добровільна, вкотре повторюю, вона тільки передбачає за собою оті складові, про які ми говорили.
Угу.
Зареєструватися вчасно, потрапити до квоти, яка визначена саме для Івано-Франківської області, і потім пройти всі три етапи, тобто незалежне атестування, самооцінювання своєї педагогічної майстерності і а, третій етап важливий – це якраз оцінювання педагогічної майстерності вчителя вже зовнішніми експертами, вчителями.
Як відбувається самооцінювання? Існують певні тести? Як можна визначити свій рівень компетентності?
Насправді ми здійснювали таке самооцінювання за допомогою ресурсів аналітичної системи, яка, яку ми називаємо Евалюет, і навіть тестували. Але скажу більше, зараз ми будемо мати іншу систему, яка запрацює, і ми зможемо здійснювати, це буде інформаційно-аналітична система, тобто створений застосунок, де вчитель обирає е, е, варіанти відповідей що своє, до своєї педагогічної діяльності, і тоді отримує таку візуалізацію того, що в нього дається дуже добре, а над чим варто попрацювати. Тому такі процедури а, забезпечують якраз оцю складову. Вчитель відчуває, І навіть більш критичний до себе, як зовнішні експерти, погодьтеся, і може сам себе оцінити.
Так?
А знову ж таки, цей другий етап, він більш такий професійний для відчуття своєї власної професійної спроможності. А другий, а третій етап, він уже як оцінювання зовнішнє і незалежне експертом.
І під час проходження другого етапу самооцінювання можна виправити, скажімо так, якісь свої помилки, над чимось попрацювати, так?
Так, я погоджуюся з вами, тому що коли він отримує цю візуалізацію, а це така спеціальна діаграма, він побачить, де варто звернути увагу на ті чи інші моменти, щоб потім під час оцього зовнішнього такого незалежного експертного оцінювання саме звернути увагу на ті процедури, про які ми зараз з вами говоримо.
Угу. Ви назвали, тобто ви, ви розпочали з початкових класів, з вчителів початкових класів, потім додалася математика, українська мова, історія і громадянські дисципліни, і ви плануєте вчителів іноземних мов.
Історія і громадянські дисципліни. Так.
Тобто в ваших десь планах охопити всі категорії вчителів, наскільки я розумію, так?
Безумовно, ми будемо рухатися, і сертифікація масштабується, це успішний проект, і ми гордимося цим проектом. І восени ми отримаємо реєстрацію на зовнішнє незалежне оцінювання, сертифікацію вчителів англійської мови. А поки що квота невеличка, це тільки п'ятсот вчителів загалом в державі. В нас двадцять п'ять вчителів в Івано-Франківській області, але це вчителі, які зможуть спробувати свої професійні можливості під час такого оцінювання незалежного. А вони будуть вже здійснювати відповідно до нового стандарту, який затверджений у двадцять четвертому році, і врахують ті всі моменти, які десь були побачені в тих інших сертифікаціях попередніх років.
І скажіть ще таку річ, цей проєкт, це український пілот, чи це запозичений, можливо, десь з кращих практик світових?
Звичайно, що сертифікація вчителів, вона є в інших державах, але станом на зараз те, що ми маємо, це є напрацювання Українського центру оцінювання якості освіти, Державної служби якості освіти, освітніх установ вищої освіти для дорослих, безумовно. І це є наш продукт, і ті підходи, які використовуються, вони є саме притаманні для нашої української освіти, тому без перебільшення це справді успішний проект сертифікації вчителів.
Тобто нема такого, що десь накладається якийсь містер Сміт та і місіс Сміт там в якихось завданнях, так?
Напевно, звичайно, що цього немає, але знову ж таки, якщо ми повернемося до моніторингового дослідження результатів навчання учнів шостих-восьмих класів, то в цій справі нам допомагав ЮНІСЕФ. І справді за їхньої фінансової підтримки було здійснено якраз оце тестування учнів, і ми маємо велику підтримку від донорів щодо отаких отримання результатів. Тому, коли представлялись результати, ці партнери були поруч з нами і допомагали нам, тому що зараз дуже важливо не тільки протестувати, зараз треба зрозуміти, що з цими результатами робити, бо це дуже важливо.
І більше того, коли ми представляли результати в макрорегіонах, ми працювали з педагогічними працівниками, з стейкхолдерами, які були поруч з нами, і збирали пропозиції. Ці пропозиції консолідовані, і ми зараз маємо дуже хороші напрацювання, не тільки звіт за результатами моніторингового дослідження, а ще й маємо зібрані, узагальнені всі пропозиції, тобто це як керівництво до дії всім педагогічним працівникам, і засновникові, і вчителеві, і навіть батькам прочитати, що ми будемо робити з цими освітніми втратами, як нам рухатися далі, щоб надолужити ці прогалини.
Я думаю, що кожні батьки зацікавлені в тому, щоб їхня дитина, їхні діти були добре освіченими, бо це освіта залишається в голові, скажімо так, дитини завжди з нею і нічого на неї не впливає. Ніякі зовнішні фактори. Якщо дитина добре освічена і здатна навчатися, тоді вже це великий скарб і для неї, і для її родини.
Погоджуюся з вами.
Я вам дуже дякую за участь в ефірі.
І я вам також дякую. Ми сьогодні в, такі, в день такого світлого свята, тому і вам, і глядачам, і слухачам я побажаю, нехай у наших душах завжди залишається надія, тріумфує любов, а ще нехай у нашому серці буде велика віра, віра у велику перемогу, на яку ми очікуємо. І це надважливо.
Нехай так і буде. Я нагадаю, що в нашій студії була начальниця управління Державної служби якості освіти в Івано-Франківській області Любов КАСІЯН. Дякую, на все добре. Нехай щастить.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.